Всім мої найпокійші вітання. Я зараз хочу звернутися до Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, президента України Зеленського Володимира Олександровича. Також я хочу звернутися до Головнокомандуючого Збройних сил України, пана Залужного, і до міністра оборони Різника. Я як людина, яка вже рік сидить на гарячій лінії і має прямий зв'язок з військовими, не розганяю фейки, аргументую лише факти. І ці факти доношу в письмовому, в письмовому вигляді до вас, у вигляді адвокатських запитів, журналістських запитів. Зараз володію дуже важливою інформацією. ну, Так як ви письмово не дуже жваво відповідаєте мені, то я хочу публічно звернутися до вас із таким запитанням. До мене звернулася 129 та бригада, 239 й батальйон. От, є це відео у мене в Ютуб-каналі. Називається Олексій Оскар. Чергові факти про комбата 129 бригади, 239 го батальйону Мірохіна. Я, яка це бригада? Це 129-бригада, 239 й батальйон. Мірохін у нас, командир батальйона. Мірохін. Мірохін отримав по документам по акту прийому передачі на бригаду 150 штук техніки. По факту, цієї техніки немає. Немає автомобілів, немає техніки, жодної 150 одиниць не дійшло до хлопців на передову. Я задаю питання Мірохіна Геннадію Сергійовичу. Я задаю питання міністру оборони, головнокомандуючому Залужному і верховному головнокомандуючому Зеленському, де ділося 150 штук одиниць техніки. Ну, будь ласка, відео у мене є в Ютуб каналі. Послухайте від людини. Я можу дати контакти цієї людини, дані цієї людини, прізвища, Він нічого не боїться. Слава Богу, в нашій Україні ніхто нічого не збирається нікого боятися. Тим паче вас систему, владу. Бо ми не Росія, не Білорусія. Ми не для того залишилися в цій країні, щоб когось боятися. І якщо ви хочете нас чимось напугати, можете тільки ту саму напугати своїми. Тому я задаю ще раз питання. Де ділося 150 одиниць техніки? Пане міністре оборони, може б ви менше виставляли селфі з аферістом притулою, а зайнялися конкретікою? Від такий об'єм техніки не мог сплавити тільки камбат. А я вам розкажу, де вони ділися? Вони дійшли туди тільки по документам, а насправді пішли наліво. Як казала, Одна знаменита українська актриса в фільмі Кролівкалонки налево. А за підпис акта прийома передач 150 одиниць техніки Мірохін, який поклав не одного бійця через злочинні накази. І злочинні накази мається на увазі. Злочин цих наказів заключається не в знищенні російської армії, а в знищенні своїх. Незакомплектованості, неукомплектованості, незабезпечення, а відправки з голими руками на нульові позиції. Оце злочинні наказ, через який він знищив не одного нашого пацана поклав. Мірохін Геннадій Сергійович. Тому я вважаю, я переконаний, що за підпис в акті прийому передачі 150 техніки, техніка пішла на львово, і тільки пару одиниць зайшли йому направо во двор або на Оликс. А потім дійсно на счет? Самі розберетеся, де 150 штук техніки ділось? Чи мені підключить відповідні органи міжнародні? Бо я зараз займусь цим питанням, Откуда прийшла ця техніка? Через кого заходила ця техніка? Через які документи йшла вона на бригаду? Я зараз цим цим займусь питанням. Чи самі займетесь і дасте публічну відповідь? Куди зникло 150 штук військової? Техніки. А ми зараз збираємо з людьми по копійки на течок, який б міг рятувати хлопців трьохсотих. Долучайтесь українці. Номер карточки вас є: 53 75 41 14 04 99 11 22. В Києві стоїть течик і готовий їхати на передову. Поки хлопців забезпечують таким макаром 150 штуками техніки, ми забезпечимо одною. Ale ona dojdzie do chłopca.